Вітаю, глядачі. Вчора Монобанк святкував десять мільйонів клієнтів. Це другий банк України за кількістю карток. Весь банк існує лише вісім років і працює тільки через застосунок, без жодного відділення. Ну, фактично, це інший банк, а мова йде про начебто як застосунок, але гібридно можна все ж таки вважати банком. На честь цього запустили гру «Полювання на лимони». Ідея проста: шукай віртуальні лимони по всьому застосунку і вигравай призи. Гороховський анонсував умови, знайшов десять лимонів, береш участь в розіграші п'ятдесяти айфонів сімнадцять плюс, отримуєш унікальний скін для картки. За п'ятдесят лимонів можна побитися за мільйон гривень, а за п'ятдесят один лимон, який десь дуже-дуже добре захований, бі ем ве три можеш за це побитися. Ну, тобто буде розіграш серед цих людей. Для дитячих карток п'ятдесят один лимон означав поїздку до Диснейленду для переможця та чотирьох друзів. Цікава деталь. В самому застосунку умови відрізнялися від того, що говорив Гороховський. Там писало інші цифри. десять лимонів давали мільйон та десять айфонів, а п'ятдесят лимонів – дев'ять наборів Apple. Навіть в умовах конкурсу була плутанина, це теж частина того хаосу, який виник. Що сталося далі? Понад мільйон користувачів одразу кинулися шукати лимони. Люди полізли в такі закутки застосунку, куди ніколи раніше не заходили. Тицяли на всі кнопки підряд. Відкривали всі можливі меню, тестували функції, про які навіть не знали. Сервери просто не витримали такого навантаження. Гороховський писав, що навантаження зросло в сім разів. Застосунок, по суті, впав. Частина користувачів не могла авторизуватися. У них, кому вдавалося зайти, через кілька секунд висвічувалась помилка. Функціонал частково подох. Люди не могли зробити банальні платежі чи перекази. Це тривало кілька годин. Олег Гороховський, співзасновник Монобанку, написав: слухайте, ви можете шукати їх трохи повільніше. В нас частина функціоналу через вас здохла. Ви залізли в такій кількості в такі місця, що там нікого ніколи не було. Потім додав ще п'ятдесят айфон до розіграшу як компенсацію за незручність. Тепер цікава частина. В соцмережах одразу почалась буря. Люди вимагають, щоб Нацбанк покарав Монобанк, хочуть штрафів. Ем, кажуть про безвідповідальність, про те, що банк не може собі дозволити такі помилки, що це загроза фінансовій стабільності. Але давайте розберемося, що тут насправді відбулося. Монобанк запустив експеримент. Вони хотіли стимулювати користувачів дізнатися більше функцій застосунку, зробити так, щоб люди побачили можливості, про які не знали. Це маркетинг, але з технічною метою – збільшити залученість і познайомити клієнтів з усіма функціями. Експеримент провалився технічно. Вони не передбачили таке навантаження, не розрахували, що понад мільйон користувачів почнуть штурмувати застосунок, недооцінили ажіотаж навколо призів. Не підготували інфраструктуру до такого стрес-тесту. І це погано. Банк має працювати стабільно. Люди довіряють йому свої гроші. Ну, технічно, знову-таки, Universal банку, але Там такий каскад договорів. Втрата доступу до рахунку навіть на кілька годин – це серйозна проблема. Хтось міг не встигнути оплатити щось важливе, а комусь потрібні були термінові перекази. Це справді косяк. Врахуємо, що багато в Монобанку є підприємців, яких взагалі діяльність кожний день її треба втілювати. Це ж не просто так. Але тепер інша сторона. Така сама ситуація могла статися під час запуску будь-якої нової функції, під час чергового оновлення застосунку, просто в звичайний робочий день через збій обладнання. Технічні проблеми трапляються в усіх банків. Минулого року збої були в Приватбанку, в Сенсбанк після московської атаки. Навіть Дія падала через технічні оновлення. Керівництво банку визнало проблему, додали знову-таки ще тих п'ятдесят айфонів, через кілька годин застосунок відновили. Тут треба сказати трошки про інновації. Ти пробуєш щось нове, іноді це працює, іноді ні. Головне вчитися на помилках і ставати кращим. Якщо після кожної помилки приходить регулятор з штрафами, як вимагають деякі, ніхто нічого нового не буде робити. Всі сидітимуть тихо і не висовуватимуться. А от ви кажете про наслідки часто. Наслідки, звісно, у випадку, якщо банк далі себе буде так вести, будуть. Люди просто будуть відписуватися, а конкуренти будуть користуватися тим, що будуть пропонувати схожі функціонали, люди будуть просто тікати. От і все. І якщо воля людей буде визначати наслідки, буде краще набагато для бізнесу. Загалом давайте поглянемо на контекст. Нещодавно компанію розробника Монобанку оцінили мільярд доларів. Це перший український фінтех-єдиноріг. Американський інвестфонд вклав туди гроші під наглядом Держдепартаменту США. Вони бачать потенціал. За вісім років Монобанк виріс з, нуль, з нуля. Ну, давайте контекст. Вихідці з Приватбанку, часів, коли Приватбанк гарненько, гарненько взували, створили Монобанк. До керівництва Монобанку є питань багато і маленький возик. От тут я завжди буду про це говорити, нагадувати, і цю річ забувати нікому не треба, тому що те, що зробили з Приватбанком, потім оплачувалася країна через бюджет. Це наші борги тепер. От, можна мем зробити. Це не мої борги, каже Коломойський з компанією, яка керувала Приватбанком, це ваші борги. От. Але це окрема історія. Але якщо брати конкретно за Монобанк, за вісім років Монобанк виріс з нуля до десяти мільйонів користувачів, створив десятки нових функцій, яких немає в традиційних банках, змусив конкурентів підтягуватися і покращувати свої застосунки, підняв стандарти цієї всієї галузі. І це правда, інновації створили цей банк. Вони це зробили саме тому, що не боялися експериментувати, запускали нові речі швидко, іноді косячили, але виправлялися і йшли далі. Якби на кожному кроці їх штрафували і карали, нічого б з того би не вийшло. Ринок сам покарає, знову-таки, за помилки, якщо вони не врахують ці всі висновки. Звісно, якщо б їхні дії привели би до повної втрати грошей людей, тоді там, безумовно, мав регулятор включатися і карати їх там нормально.
Частина користувачів знову-таки піде до конкурентів після такого збою. Хтось втратив довіру, її треба відновлювати, і важко. Хтось просто перестане користуватися застосунком так активно. Це природні наслідки, які змушують компанію бути кращою і думати вже над своїми діями. А якщо додавати, як деякі вимагають регуляторні штрафи, компанія просто закриється в собі, почне робити мінімум, щоб не ризикувати, запускатиме нові функціонали роками, тестуючи кожну деталь, втратить темп в конкурентному середовищі. Порівняйте підходи. В Кремнієвій долині стартапи живуть за принципом fail fast – падай швидко і виправляйся швидко. Помилки – це нормально, головне їх робити швидко і дешево, а потім рухатися далі. У нас же за кожну помилку часто хочуть просто прибити. Згадайте історію SpaceX, скільки їхніх ракет вибухало на старті. Десятки невдалих запусків, мільйони доларів втрат, але вони продовжували, аналізовували помилки, виправляли і пробували знову. Тепер вони повертають перші ступені ракети, запускають людей в космос і знижують кількість, ціну, точніше, кожного кілограму, який відправляють. Якби після кожного вибуху приходила б комісія з вимоги штрафів і зупинки програми, ніякого SpaceX би не було б. Був би тільки Boeing з його роздутими бюджетами і постійними затримками. Монобанк ризикував запустити незвичну акцію. Вона технічно провалилася, але вони швидко відреагували і виправили ситуацію. Ніхто не втратив гроші, максимум незручність на кілька годин, досвід отримано цінний. Тепер подумайте про альтернативу. Банк, який ніхто не розвиває, нічого ніхто в ньому не запускає, бо боїться помилок, який роками узгоджує кожну нову кнопку, який працює за совєтськими стандартами перестраховки. Такий банк взагалі потрібен, точніше, творить він якісь інновації. Ну, у нас Нобелівська премія була створена недавно, дана за інновації. Або банк, який пробує нове, іноді косячить, але постійно покращується, випереджає конкурентів, який робить банки зручним і сучасним, який змушує всю галузь еволюціоновувати. Відповідь очевидна. Помилки – це ціна прогресу. Головне не сама помилка, а реакція на неї. Монобанк відреагував швидко і відкрито з компенсацією. Це є відповідальний підхід до інновацій. Регулятор має стежити за системними ризиками. Якщо банк систематично косячить і ставить під загрозу гроші клієнтів, це треба зупиняти. Але одноразовий технічний збій під час маркетингової акції – це не привід для каральних санкцій. Інакше в Україні ніколи не з'явиться компанії світового рівня, всі будуть боятися робити крок в бік від інструкцій, сидітимуть тихо і чекатимуть, поки хтось інший щось там винайде, а потім копіюватимуть з запізненням на роки. Інновації потребують права на помилку. Це не означає безвідповідальність чи відсутність безпеки. Це означає, що коли компанія швидко виправляє косяк і робить висновки, це краще, ніж роками не робити нічого нового. Баланс між швидкістю розвитку і стабільністю можливий, але він потребує гнучкості і від регулятора. Монобанк цей баланс, звісно, порушив вчора, але вони його швидко відновили, вивчили урок, стануть сильнішими після цього, можливо, а можливо і ні. Тоді вже будуть втрачати клієнтів. Саме так і працюють успішні компанії. Виживають, народжуються успішні компанії через експерименти, помилки та постійне покращення. Тому історія з лимонами – це не привід для штрафів чи посилення регуляції, це привід задуматися про те, як ми ставимося до інновацій, чи готові дати компаніям право на помилку, чи б'ємо їх на корені при першому косяку. Від цього залежить, чи будуть в Україні з'являтися нові єдинороги, Чи залишаться наші таланти тут, чи поїдуть будувати крутий продукт десь за кордоном. А вибір, звісно, за нами. І це вибір не тільки про монобанк, це вибір про майбутнє всієї української економіки. Остання річ – захист принципу інновацій – це не означає захист конкретних людей. Знову таки, Гороховський та інші власники монобанку мають своє минуле з приватом. Є питання до того, як все там відбувалося, є причини, їх критикували за ті історії. Тут мова не про те, що вони святі, мова про те, що конкретно в цій ситуації зі збоєм вони діяли доволі законно. І наразі видно, що більш-менш адекватно. Швидко відреагували, визнали косяк, компенсували незручності. Це приклад того, як треба поводитися з помилками в інноваціях, аби берегти клієнтів. Можна одночасно тримати в голові дві речі. Перше, у цих людей є проблемна історія, за яку їх варто критикувати. Друге, в цій конкретній ситуації вони зробили правильно. І підхід «давайте їх покараємо» тут не варто застосовувати, в принципі, тих лимонів. Не треба плутати захист принципу з захистом персоналії. Принцип права на помилку в інноваціях важливий для всієї економіки, незалежно від того, хто конкретно цю помилку зробив і яка у них там була раніше репутація. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.